Друзі, привіт! Сьогодні буду робити ідеальні профітролі. А вам нагадаю, що ваша підписка та вподобайка дуже важливі для розвитку мого каналу. Інгредієнти продублюю внизу в описі. Поїхали! Наливаю воду, додаю масло і чекаю, доки закипить. Потім, не вимикаючи вогонь, додаю борошно і сіль і перемішую. Ще трошки тримаю на вогні і потім вимикаю. Гарно перемішую, чекаю, поки охолоне, і починаю додавати яйця. Яйця додавайте по одному, так краще і зручніше вмішувати їх у тісто. Коли додаю третє яйце, паралельно вмикаю духовку розігріватись на 200 градусів. Тісто виходить ось такої консистенції. Якщо тісто буде густішим, воно дуже погано буде підійматись. А занадто рідке, навпаки, розтечеться. Тому тримайте баланс. Важливо, випікайте при 180 або 200 градусів і тримайте 30 хвилин, інакше вони можуть не досушитись і осісти. Як профітролі випіклись, я ще тримаю в духовці з відкритими дверцятами десь 5 хвилин і достаю. Наповнювач може бути і солоним, і солодким, за вашим бажанням. А якщо розріжете навпіл, вони замінять вам тарталетки. Смачного!